У суботу в англійській прем'єр-лізі буде два дуже цікавих поєдинки. Тоттенхем прийматиме Челсі, а Ліверпуль, який переживає справжню кризу, зіграє на Енфілді проти Астон Вілли. А додати емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Мої паки з інформами замахалися чекати тої команди тижня, де можна буде хоча б сподіватися на щось і мріяти про щось. Але нарешті є така, і можна зараз спіймати інформ Путельяс, інформ Белінгема і інформ Ван де Вена. Три крутезні карти. Маю аж 4 паки по одному інформу 81+, що продається, два паки аналогічних, які не продаються, і один пак, де три інформи 83+, що продаються. Почну з тих, що в антрейді. І їдемо. Права півзахисниця, це не те, що нам цікаво. Ой. А чого я подумав, що півзахисниця? Йдемо далі. Цапа позиція ні до чого нам. Марокко, одразу можна згадати про Хакімі, якому не дали інформкарту, а могли би, зажали. Тут 84-й інформ, вже краще, ніж 81-й. Ця форма ПСВ завжди мені нагадує Хорватію через ці шашечки, які он тут збоку. Інформи, що продаються по одненькому, без волкаутів поки. Голкіпер з Польщі, з Бундесліги. Я навіть не дивився, хто там у Вольфсбургу грає. Може, якийсь Борт ще грає у футбол, га? Грабара. І з маскою такою. Наступний інформ, який продається, це знову голкіпер і знову він. Ясненько. Ще один інформ. Цап. І знову той марокканець. Останній інформ, який окремо тут йде. CM, але це не волкаут, тому ми ні на що не претендуємо. Зангіса. Замбо Ангіса. І він нічого не коштує. 13 тисяч, напевно. Ну і залишається всього лише один пак, але в ньому одразу три інформи. Чи може тут бути волкаут, а якщо ні, чи може тут бути Ван де Вен? Нема волкауту і немає центрбека. Є страйки з Греції. Страйкер з Греції, Павлідіс, чи хто там Мітроглу в них, хто там не грає? Павлідіс, напевно. Та, він 84-й. Чи може дивом всередині бути Ван де Вен 84-м? Ні. Ну нічого, нічого, ще буде завтра нагорода за Райвалс. Ну і зараз ми подивимося. Мікс кампаній. Про те, щоб тут хтось випав в основу, навіть не мрію, але також суперсабом було би вже приємно. Волкаут? Ух ти. CDM, але пані з Шотландії, Літл. Сьомий. Ой, дякую. Але, так, карта ні про що.
Ну, зрештою, 87 дістати за 83 рейтинг. Це непогано. Це так, як зібрати от ту збірку, знаєте, що ми крутили 85-87. Ну, нарешті, ось тут згори не 40, а 0. Це означає, що новий сезон, нові нагороди, новий грінд. І зараз подивимося, що там є, але спочатку відкрию свої нагороди за Rivals. Rivals, які відкинуть, напевно, в перший або другий дивізіон. Зараз подивимось, куди саме. 25 тисяч кешу. Паки, піки, піки, паки. Починаємо з тих піків, що в трейді. Хе-хе, ну. О, вау, не 83-я, фантастика. До речі, Девіс може коштувати якихось 10 тисяч, ні? Зараз глянемо. О, Паредес, дякую. 18, навіть вже 19, гарно, а Девіс, напевно, стільки не витягне. Та де, Девіс вже 3 тисячі. Забираємо Паредес. Тільки тепер в антрейді 85 плюс 3 штуки. Чи може тут бути якесь промо? Фабіан Руїс. Ей. Слабенько. Ну, оце вони гарно накодували, правда? На пів екрану завалили. Окей, повертаюсь до другого дивізіону. Дорога в елітку знову буде гаряча, її треба буде проходити негайно, щоб забрати нові нагороди. 40 тисяч перший дивізіон отримує. І тут 83 плюс інформ. А еліта 25. І це типу як? Що це таке EA Sports? Як то за еліту слабші нагороди, ніж за перший дивізіон? До еліти ще не доїхало воно. Дивна хрінь. Напишіть мені в коментарях, якщо ви щось зрозуміли. Я спочатку думав, що я може щось не те дивлюся, але... Інформ! Угу. Докупки моїх марокканців. Мегапак. Мегапак, що продається. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так мегапак. До речі, скільки зелено-білих форм, погляньте. І ще й сітка зелена. Їй щось відчувають. Мільйон сердець! Пак, в який я вже навіть не вірю. Але він приносить мені walkout промо. Шкода, що це не Рафаель Лео. Ні, Тела. І він тут один, бо тільки Байер був з двох боків. І Тела у мене дублікат в антрейді. Так. До речі, мені здається, зі всіх волкаутів, що я бачив, гравець найближче підходить зараз до камери. <laughs> Слухай, це виглядає як знущання. Заспокійся, будь ласка. От такий він, останній пак. Ну добре, йдемо дивитися, що по нагородах. Піду одразу в Objectives. Тут мають бути нові легенди, легенди бразильські, тому можна переключити музичку на бразильський фон. Пеле. Пеле тут перший одразу є.
Ага, з ним поганий пак. 40. Що? Виграти матчів. У 2 голи і більше, щоб було 6 бразильців. Ого, можливо, якщо вже братися вибивати, то треба буде міксувати якусь одну команду, яка та піде одразу грати бразильцями. І тут 30 перемог, там 40 перемог, тут Джаірзіньо, там Пеле. Ну, до речі, дивлячись на Пеле, від Пеле тут, напевно, тільки фотографія і моделька, так? Тому що стати абсолютно нікудишні. Не знаю, скільки часу треба буде чекати на якісь еволюції, щоб щось тут заграло. З іншого боку, золотий технікал, який, між іншим, повернувся цієї ночі live-тюнінгом, і тепер в нас буде прокачаний жокей проти прокачаного R1 дриблінгу. Це буде цікаво, але це вже буде якось в одному з наступних випусків, у найближчий Champions, наприклад. А Джаірзіньо тут за рахунок швидкості може трошечки на фланзі і побігати. Карлос Альберто, оце цікаво, 84 швидкість, 77 деф, це дуже навіть непогано. Правда, золотий low driven. Ей, але є гачок, є єнот, є жокей, вау, це круто. Золотий playstyle насправді, ну куди? А карта цікава, якщо йому давати тінь, він навіть зараз, я думаю, міг би грати, тому що згадайте, деф там, наприклад, якогось Фрімпонга, він нижчий, але йому вистачає. Якихось Тео Ернандесів там теж деф 78. Тобто з цих легенд, які я зараз бачу, Карлос Альберто виглядає як реально карта, яка претендує на те, щоб закрити позицію в основі, якщо у вас там є таке питання, або треба рятувати лінки. Тінь дав і пішов. Ну і тут теж виграй 30 матчів з бразильцями. До речі, подобається те, що матчів треба вигравати менше, бо там в першому сезоні було 50, 100, а тут всього лише, можна сказати, 30-40, це більш доступно. І от 25 у випадку Мюллера, і тут гравці з Баварії. Так, я думаю, тут одну команду можна наміксувати, якою виграти от 40 матчів і забрати всіх одразу. Просто прочитати де що треба. Тут німецький CDM, там гравці Баварії, для Беккенбауера і для Мюллера відповідно. І стати тут такі, що Карлос Альберто реально як цікава карта виглядає, що от можна взяти собі десь там вже. Інші чисто для срібних кубків. І я вже, до речі, склад собі зібрав для того, щоб вибивати цих срібних легенд. І, знаєте, замахнуся не лише на Squad Battles, а спробую в Райвалс. А раптом там вдасться і по Райвалс собі йти, і завдання виконувати, що буде, звісно, непросто, але точно цікаво. І спеціальне завдання тут лише у Кіміха, який має відзначитися асистом, тому що опорник з Німеччини має віддавати асисти для того, щоб здобувати Беккенбауера. А все інше це просто перемогти. Тут skill points то вже будемо потім собі робити. Йдемо дивитися на сезонні нагороди. Що тут і чи варто буде купувати саме преміум пас. Зараз ми подивимося EA Sports, ми не поспішаємо. Так, тут у нас на преміумі Рівалдо or Sanchez Loan.
Не дають глянути, але то Санчес той, що мексиканець 100%. За п'ятий рівень базова нагорода така, як за другий рівень преміум нагорода. Що за... Єдине, що можна сказати, що збільшиться кількість матчів в оренді, якщо взяти преміум. Тому що одне на друге накладеться. Араухо ось такий тут за ПЛ. Цікаво. 176 см зросту, не дуже цікаво. Але є гачок. Є гачок, і він стрибає 90 сила 80, це означає йти агресія, ого-го. Це означає, що можна давати сміливо тінь, а не якір. І це знову стає цікаво. Може бути такий прикольний Жорді Альба style. Ну, до 10 рівня вже доходжу і за преміум Трікстер. Угу. Бос на 2500 skill points на 12 рівні. Ну, поки що таке. Немає якихось крутих еволюцій. Тут хто? Васкес з центрбеком, 78 швидкість, золотий Aerial. Що по гачках є гачок. Угу. Скромні якісь нагороди, чесно кажучи, скромні. Draft token для всіх. Пак поганий. Тут пак 4x81 теж слабенький. Ролі для лівого і правого вінгера на 23 рівні. Ігор Пайшау. ЛМ з Марселя. Бразилець. Цікаві стати. Finesse shot. Rapid і Technical. Угу. Ну, це малий може бути потрібним для когось, в кого французький чемпіонат. Правий бек ролі на плюсик, там і лівий бек. І ось ще буст на 2500 skill points. І вже 27 рівень. Рамірес або Зе Роберто. О, це прикольно, якщо хтось думає про змагання на FC Pro, де можна використовувати гравців з оренди. І Зе Роберто дуже крутий в цій грі. Ну і Рамірес теж не найгірша карта насправді. Зараз гляну, скільки такі коштують. Рамірес 650 тисяч і Зе Роберто під 500. І тут можна буде обрати одного з двох. О, ну на 30 рівні стає вже цікавіше. Фабіньо, 87-й. Угу. А з центрбеком може бути? Не може бути, а так часто міг бути центрбеком. Не цього разу. І без плейстайлів на паси такий акцентований опорничок. І тут є ще Преспрувена, згадуючи його модельку, це буде щось типу Бускетса, худенький, хоч і височенький, тобто буде відносно рухливий. Лінком під якогось Каріма Бензема. Це прямо одноклубник. Це може бути цікаво, але станом на той день, коли ви заберете Фабіньо, то вже... Хоча, може, якраз Бензема попаде на свій буст стати 99. Тоді взагалі буде крутий вікенд, якщо отримати такого Фабіньо разом з Бензема з якимось там бустом під Хеллоуін. І тут, до речі, поруч всім доступна Марта або Овайє.
Мартуся цікава. Дизайн скрім, який можна було здобути в гонтлеті, тут ще дають на 32 рівень, що, до речі, не забустить якусь там стату на 99-ту. Finesse Shot Plus. Ну, спокуса. І знаєте, що прикольно тепер? Бо я вже клікнув і мене викинуло на перший рівень, потім я знову сюди повернувся. Ми можемо подивитися повністю, як еволюція виглядає. Прикинути собі, що до чого. Тут і по рейтингу, і одразу гравців можна в прев'ю взяти. Бо раніше взагалі треба було в компанію заглянути, до якого там рівня або у веб-додатку. Воно трошечки зламано було. Зараз вже допрацювали. І 86-й рейтинг. Це ого. Щось я гортаю, гортаю, а якогось гравця, якому було б цікаво, то дати, не бачу. За сьомий рівень еволюція, яка не має обмежень, її можна накинути будь-кому. А Трікстер до 85-го рейтингу. Ну і глянемо, чи гачок теж до 86-го рейтингу. До 85-го. Finesse Shot до 86-го, гачок до 85-го. Так, World Tour — це дизайн просто, та? Ясно. 84 плюс. Один гравець? Серйозно? Cornerstones. Ооо, це реальна спокуса за 38 рівень. Це дизайн, який бустить хімію вашого гравця по клубу. Це те, що може дуже допомогти в побудові ваших складів. Тут Premium Pass дає всього лише 2,84+. Тоді як 3,84+ йдуть всім. Лосано або... Ой, вже 40 рівень, серйозно. О, Родріго. Я, напевно, тут візьму пак. Мексика, МЛС. То щось не дуже перспективно виглядає. А от Родріго або що, або 10x83+. Ну, слухайте, в мене за Gauntlet таких вже аж 4 було паки, а Родріго такий одненький унікальний. Ну, якщо брати Premium Pass, то ми ще подумаємо. Правда, праве крило і золотий finesse shot. Ну, як страйкер він може бути цікавий. Ну, тут, знаєте, а low driven ів нема. Ну і є базові трівели, що може стати в нагоді справа, бо золоті finesse shot и і права нога справа, ви розумієте, це не те, що треба. Але quickstep тут ще є, Technical є базовий, Incisive, що теж круто. Advanced Forward без плюсиків. Ну ти дивися. Ну і тепер вердикт. Чи варто витрачатися на преміум пас другого сезону? За 500 тисяч монет навіть не думайте собі його брати. Я б от в житті б за таке не взяв. За 1000 FC Points можна, це не так вже і багато. Аж сонечко там засяяло, як я взяв преміум пас за FC Points. Не знаю, як ви, але я свої FC Points на якісь рандомні паки не зливав, а от тримав саме для Season Pass, для, можливо, якихось еволюцій. Ну і раптом там буде ще десь якийсь крутий пак з легендою, гарантом чи щось таке. Ну і так, не забуваємо, що я можу ще вибивати ті FC Points шляхом турнірчику від PlayStation. На рахунку в мене майже 1 мільйон 300 тисяч монет. Крім того, ще є купка інформів на ще десь тисяч 100, напевно, якщо всі в клубі глянути, Може і більше. Коротше, десь грубо, напевно, мій клуб має 1,5 мільйони монет. І треба буде подумати, чи варто на щось витрачатися, і якщо так, то на що? Тому що мій склад досить таки непоганий зараз з Хансен ще, яка продається, так? Ніко має отримати, правда, якийсь дизайн, Піна теж якийсь дизайн. Ці дві карти зі мною будуть ще, напевно, тиждень-другий точно, і Піна тут взагалі не обговорюється, заслуговує якогось special дизайну. Коротше, можете написати в коментарях, чи знаєте ви такі карти, які би точно влетіли мені в команду для того, щоб підсилити, а не просто витратити монетки. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, то обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.